Виконуємо номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 4 до параграфів 17 по 20 підручника «Геометрія 7» та номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 8 до параграфів з 38 по 41 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Три кути трикутника можуть дорівнювати. Варіант А – 20 градусів, 20 градусів і 150 градусів. Варіант Б – 30 градусів, 100 градусів і 40 градусів. Варіант В – 50 градусів, 60 градусів і 70 градусів. І варіант Г – 60 градусів, 60 градусів і 61 градус. Ми знаємо за теоремою про суму кутів трикутника, що сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Знайдемо суму кутів у кожному з варіантів. 20 градусів, додамо 20 градусів, додамо 150 градусів. Отримаємо 190 градусів. Три кути трикутника не можуть дорівнювати 190 градусів. Завдання друге. 30 градусів, додамо 100 градусів і додамо 40 градусів, отримаємо 170 градусів. Також нам не підходять кути у завданні Б. В 50 градусів, додати 60 градусів, додати 70 градусів. Маємо 110 до 70, 180 градусів. Сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. І четверте, 60 градусів, додамо 60 градусів, додамо 61 градус, отримаємо 181 градус. Отже, варіант правильної відповідь: три кути трикутника можуть дорівнювати 50, 60 і 70 градусів, бо їх сума дорівнює 180. Запишемо за теоремою про суму кутів трикутника кут 50, кут градусна міра 50 градусів, додати 60 градусів, додати 70 градусів, дорівнює 180 градусів. І записуємо відповідь. Варіант у нас це В. Номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника «Геометрія 7» та номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 8 підручника «Математика 7» виконано.